Вправа 1415. Накресли довільний трикутник, виміряй його сторони в сантиметрах та знайди периметр трикутника. Ну що ж, почнемо. Давайте будемо спочатку креслити. Так, ну що ж, беремо лінійку і давайте довільно проведемо якусь одну сторону. Ну ось, наприклад. Так, а зараз іншу сторону. О, так, а так. Ну і ще одну сторону. З'єднуємо їх. Є. Ну що ж, трикутник ми нарисували, давайте його підпишемо. Нехай це буде трикутник А, Б, С. Ну а зараз нам треба знайти, виміряти його сторони в сантиметрах. Пишемо перше. Записуємо, що АБ дорівнює. Я візьму свою специфічну лінійку і вимірюємо тоді довжину сторони АБ. Ну що ж, давайте вимірювати. Так, отже, 1 сантиметр, 2 сантиметри, 3 сантиметри. Тут є 3 сантиметри і 5 міліметрів або 3,5 сантиметра. То записуємо, що АБ дорівнює 3,5 сантиметра. Пишемо 3,5 сантиметра. Є. Наступна сторона у нас БЦ. Пишемо БЦ дорівнює. Беремо лінійку, тоді розташовуємо її вздовж сторони БЦ і будемо вимірювати довжину. Так, ось так. Ну що ж, вимірюємо. Раз сантиметр, 2, 3, 4 сантиметри і ще 4 міліметри або 4,4 сантиметра. Пишемо 4,4 сантиметра. Ну і остання сторона. Це у нас треба знайти сторону АС. Пишемо, давайте я тут напишу. АС дорівнює. Так, беремо лінійку знову. Розташовуємо вздовж. І давайте рахувати раз сантиметр, 2 сантиметри, 3 сантиметри і ще 2 міліметри. Або 3,2 сантиметра. Записуємо 3,2 сантиметра. Є. Ну що ж, ми знайшли довжину всіх сторін. Тепер треба знайти його периметр цього трикутника. Пишемо тоді друге.
Ну і записуємо, як знайти периметр. Периметр P для трикутника нашого. Це буде до сторони АБ довжини треба додати сторону БЦ і треба додати сторону АС. І це дорівнює. Тобто треба до 3,5 додати 4,4 і додати 3,2. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. І думаємо, як додати. Так, 3 плюс 4 це буде 7 цілих. Далі 5 десятих і 4 десятих це буде 9 десятих. Так, залишається плюс 3,2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте думати, як додати 7 плюс 3. Спочатку цілу частину додамо, це буде 10 цілих. Додати. Дробова частина 9 десятих і 2 десятих це 11 десятих або 1,1. То ми пишемо плюс 1,1, це якщо додати дробові частини. Ну і разом буде 11,1, пишемо в дужках сантиметрів. Ну що ж, і давайте все-таки запишемо, що це у нас буде периметр трикутника. Периметр трикутника. Є. Ну що ж, ми знайшли периметр трикутника, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, периметр трикутника 11,1 сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження периметра трикутника з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.